Ти щось робиш постійно, кудись біжиш, знімаєш ці рілси, сидиш, дивишся, як конкуренти теж щось знімають. Ці щурячі забіги дуже сильно тебе дратують. Хочеться займатися улюбленою справою, тренувати людей, створювати результати, займатися спортом, виступати на змаганнях. Все це можна зробити, але не так все дійсно прекрасно і просто, як здається. Тому що є закони ринку, до них треба прислуховуватися. Основа це являється продукт, продажі, маркетинг. Від всіх слов страшних нікуди ти не дінешся. І до мене приходять клієнти і запитують: Владічок, Владічок, де нам взяти цих клієнтів? Ти нам даси цих клієнтів. Я говорю, люди добрі, озирніться навкруги. Просто подивіться. В інстаграмах, в ютубах мільйони людей. Всі хочуть отримати результат по здоров'ю, знизити вагу, всі хочуть набрати вагу, бути здоровішими. І тут основне, треба просто з ними подружитися. Я ж нікого не знаю, у мене немає взагалі людей, я не знаю, з ким спілкуватися. Ну, перше питання, звичайно, що ж ти за людина, що за двадцять, за тридцять, за сорок років свого життя ще не заробив свій соціальний капітал? Що ж ти за людина, що з тобою ніхто не хоче спілкуватися? Є надія. Всі люди, які холодні, з ними можна просто поздороватися, і вже буде людина гаряча, вистроїти стосунки, поспілкуватися. Людина чому купує? Тому що вона довіряє, тому що є певна енергія. Просто так на логіці купить, продати щось не, не, не получиться. Так же само не можна продати пусте місце. Знаєте, більшість тренерів кричать: я хочу продавати тренування, хочу продавати сайти з, трен... з тренуваннями на пасиві, щоб гроші мені приходили. Ви, ви слухаєте, про що ви балакаєте? Як можна розбагатіти на пустому місці? Ми ж всі дорослі люди. Люди нам платять за якийсь певний результат. Люди хочуть отримати результат. От уявляєте, бідна людинка заплатить гроші, купить цей сайт з тренуваннями. Що вона буде з ними робити? Хто його знає? Це ж треба і техніку допомогти, це треба і режим харчування вистроїти, треба вистроїти баланс взагалі всіх циркадних ритмів, відновлення, сон, водний режим. І я розумію, що звичайні тренування на сайті, тим паче, ні до чого путьового не призведуть. Це я знаю тисячу відсотків, тому що в нашій системі більш ніж тисячі людей отримали свої результати по зниженню ваги, і вже ніж більше тисячі людей отримали результати по зароблянню грошей. Тобто це система універсальна. Ми створюємо результати для наших клієнтів, а фітнес-експерти, психологи заробляють на цьому гроші. Все дуже просто, все екологічно і будується на енергії. Енергія не зникає, не виникає, вона видозмінюється. І енергія нашої експертизи переходить в енергію нашого результату. Завдяки системі, системі онлайну, де є у нас комфортні екологічні продажі, де є у нас зрозумілий маркетинг, де є продажі з душею. Треба з людиною поспілкуватися, поділитися енергією, дізнатися, що людина хоче. Знаєте, коли людина каже: слухай, Влад, Я зробив продаж на п'ятсот євро. Тобто це великий фурор. Я раніше не отримувала такі грошей. Ну це просто неймовірно. Людина повірила. Завдяки тому, що у нас є система, у нас є система воронки. Це не чудо. <laughs> Це все навчається. Слава Богу, що є такі знання. Слава Богу, що є досвід, такі люди, які є в нашій екосистемі, вони допомагають вам створювати результати. Адже результат можна створити лише в холістичному підході. Ніякий Інстаграм, ніякий сторіс, ніякий Рілс не приведе до фінансового результату. Да, люди про вас дізнаються, але ж все ж таки продавати на високі чеки треба вміти, треба розібратися, з'ясувати, від чого залежить результат, яким чином робиться система івентів для того, щоб клієнт якомога довше був у вашому полі, щоб можна було змінити мислення. І саме про це я потурбувався. Я створив цю систему, яку ви можете теж пройти всередині. У нас є духовний інтелект для того, щоб тренер змінив своє мислення, став вільною людиною, почав думати не про гроші, не про виживання, а про себе, реалізацію, про своїх клієнтів, про своє майбутнє. У нас є чітка воронка продажів, по якій проходить клієнт і вже приходить до нас підігрітим, готовим до комунікації з нами і до продажів, до купівлі нашого досвіду. У нас є продукт, продукт менторинг. Як же ж можна зробити результат клієнту, коли ти на нього не можеш вплинути? Я створив систему наставництва, запатентував, у нас є торгівельна марка, люди отримують результати з нами. Щоб це все інтегрувати в досвід, ми створили тренінги, тренінги по продажам, мастермайнди. У нас є спільнота. Вже більш ніж тисячу людей знаходяться в нашій екосистемі, спілкуються, колаборуються, проводять прямі ефіри, роблять один одному результати. І дійсно, я виконую свою місію, я створюю результати для клієнтів, я оздоровлюю націю через реалізацію фітнес-експертів і духовних наставників. Друзі, це дійсно унікальна система. І я рекомендую вам в цьому розібратися, дізнатися більше про цю систему і почати рухатися в цьому напрямку, адже можливості онлайну абсолютно безмежні. Ви можете створювати те життя, на яке ви дійсно заслуговуєте по праву свого народження. А місць, де можна жити, подорожувати, розвиватися, дійсно дуже багато. І цю реальність ми можемо створювати разом. Варто лише прийти до мене на стратегічну сесію, де ми розберемо твій запит, я дам чіткі рекомендації, і вже за дев'яносто днів ти теж будеш планувати своє майбутнє.